А чи можна отримати штраф, сидячи у своєму авто, нікого не чіпаючи і лише прослуховуючи музику? Так чи не так? Ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. Це чергове відео з циклу, присвячене темі змін у діючому чинному ПДР України, податковому, митному законодавству та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Зараз з вами дещо зацитуємо норми положення і чинних ПДР, і нового законопроекту, і далі все це обговоримо, бо речі доволі такі суперечливі. І мені буде дійсно дуже-дуже цікава ваша думка, бо тут це неоднозначно. І так, беремо перший момент. То, що діє зараз. Беремо. Надто гучна музика. Стаття 182 Кодексу України про адміністративне правопорушення КУпАП забороняє порушувати громадський спокій після другої і до 8, після 22 вечора до 8 ранку у парках, скверах, зонах відпочинку та на прибудинкових територіях. Максимально допустимий рівень шуму в цих місцях вночі не повинен перевищувати 55 дБ. За перше порушення цієї норми передбачений штраф від 85 до 255 гривень. За повторне від 255 до 510. При цьому додатковий суд може конфіскувати звуковідтворювану апаратуру порушника. Так, от з цим я згоден. Це дійсно, коли особливо ввечері чи вночі хтось розважається так по району, гамсає на автівках, особливо коли там цей промоточний глушник, то взагалі чудово, да? Автівка реве, що той літак на зльоті, музика реве ще гучніше, чудово. Але, по-перше, зараз в Україні діє комендантська година, тобто уночі ти особа і не поревеш гучно музикою, бо нема де, і тебе просто за порушення комендантської години тебе. Вітаю, шановний. Це по-перше. По-друге, це те, що діє чинне законодавство, і воно діє вже багато років, дійсно не можна порушувати громадський спокій. Незалежно від того, це у вас музика в квартирі лунає, чи в авто, чи десь на відкритому повітрі. Якщо це порушує чинне законодавство, це порушує громадський спокій, то це дійсно іде, це можна отримати штраф. Я з цим згоден. Але ж це лише квіточки. Це ми говоримо за чинне законодавство. А зараз є ще такий законопроект за номером 9547, який пропонує стягнення і набагато більше, який досі ще не ухвалений.
Закон про внесення, цей законопроект, закон про внесення змін до деяких законів України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора стосується не лише медіа, а й публічних просторів, включаючи громадський транспорт та приватні авто. Дивіться, фокус у чому? Що салон автівки вважається вашою приватною територією. Але доки звідти не починають заважати іншим людям. Добре. Тобто питання про гучну музику. Згоден, ми це з вами проговорили. Але ж прослуховування музики в машині може призвести до штрафу як за її зміст, так і за її рівень гучності. Чи навпаки, як і за гучності в даному випадку, так і за її зміст. Як це? Ну, ми живемо в вільній державі, да? Я можу слухати те, що мені подобається. Так, це не має заважати іншим. Я зараз ви зрозумієте, я просто наведу конкретний приклад, і ви зрозумієте, чому це дійсно боляча тема для українців, для дуже багато українців, багато якої кількості українців. І так, штрафи за таке порушення можуть бути значними. Якщо просто за гучність, ми з вами казали, від 85 до 510 гривень за повторне порушення, то тут вже від 5100 гривень, як вам різниця, до 8,5 за перше порушення і від 17 тисяч до 25 тисяч гривень за повторне. Ну от, да, цей законопроект ще не прийнятий. І юристи вказують, що механізм покарання саме за російську музику в авто, якщо вона не супроводжується іншими порушеннями, наприклад, хуліганством, тощо поки що немає. Але є такий законопроект. А от тепер давайте з вами розібремо, до чого це може призводити. Друзі, для мене це дійсно дуже боляча тема. Я можу казати ще зараз трохи емоційні речі. Тобто, давайте ще раз. От у скільки разів, от повернемось, до 25 тисяч за російську музику в авто і лише до 510 гривень, я вам по максимуму рахую, да, за просто гучну музику. Тобто, якщо якийсь, коректно скажімо, нечемний водій, нечемний користувач автівки вмикає гучну музику так, що навколо в окнах усе здригається, да, і склопакети тріщать, і він заважає усім, і плювати він бажав, бо він там нагамселився чи ще щось, плювати він бажав на оточення, на що він заважає літнім людям, дітям спати, тощо, просто іншим мешканцям будівель. Срати він на це бажав. То це 510 гривень. А якщо людина слухає в себе в автівці музику російською, то це 25,5 тисяч. Я вам пояснюю, чому в мене це виникає таке обурення.
Пристібатися можна до будь-чого. І навіть якщо ви не вмикаєте музику так, що її чути десь на 100 метрів від вашого авто, просто їдете спокійно в середньому, навіть не середня гучність автівки, а менше, ніж середня, да? Просто щоб вам було комфортно. То стоячи біля авто, особливо якщо у вас відчинені вокна, її можна почути поряд. За метр, два, за 5 метрів від авто ви спокійно почуєте цю музику. Навіть як ми з вами зараз розмовляємо, це можна почути. А тепер давайте подивимось, яка кількість в Україні громадян України, свідомих громадян, патріотів, або хто безпосередньо на фронті воює, або хто знаходиться у тилу, працює, донатить, якось продовжує життя, як то кажуть, і за себе, і за того парня, да? Ось як в нас, да? От у мене там і мій зам по роботі, і усі менеджери, усі зараз на фронті. З команди залишилося нас у Харкові двоє, які з тих чи інших причин не знаходяться у лавах Збройних сил ЗСУ, НГУ, ТРО або інших збройних формувань, да? Підрозділів. Ну, тобто ми зараз працюємо за збереження бізнесу і для себе, і робочих місць для тих хлопців, хто повернеться потім з перемогою. Але яка кількість в Україні російськомовних громадян України? Так, медійний простір має бути українською. Добре, без питань. Наш YouTube канал ми ведемо українською. Добре, без питань. Але у себе в родинах. Весь схід України, Харків це не виключення, і Полтава, і Суми, і центр України, ну навіть більшою частиною той же самий Київ. Велика кількість громадян спілкуються у побуті російською. Це не є криміналом, це від цього не треба бігти, це факт. Це те, що ми маємо. Добре. А от давайте розіберемо основне, до чого це може призвести. До чого призвели отакі мовні розмеження у 2014 році? Україна втратила Крим та Донбас. І однією з отаких основних, да, тез російської пропаганди, да, і взагалі отакого от їх базис був. Це те, що ось прийдуть бандери, да, і змусять вас усіх розмовляти українською мовою. Так, українська мова є державною, без питань. Ніхто з цим не сперечається. Але будь-яке насильство, воно завжди викликає супротив. Зрозумійте, будь ласка, люди.
Ми що отримали? Там, де були суто російськомовні регіони, Крим, Донецьк, Луганськ, там, де зараз. Я не кажу, що було колись. Колись Крим розмовляв татарською або турецькою. Це було, Бог знає, скільки віків, століть тому. Да? На Донбасі так розмовляли українською ще у середині минулого століття. Так, розмовляли українською. Але на сьогодні там переважна більшість населення, далеко не 50-60% це російськомовне населення. І вони не бажали, щоб їх примусово змушували розмовляти російською. Так, багато хто з них пошкодував потім про свій вибір, про те, що Путін прийде, про російський мир і таке інше. Це факт. Багато хто з них дуже жорстко пошкодували потім про це. Але тоді це був базис для рашистської пропаганди. Ви розумієте, про що я кажу? І зараз ми наступаємо на ті ж самі граблі. Слухає людина музику у себе в авто. Я не кажу на всю потужність, просто вона її слухає. А от такий закон, от який от законопроект, який ми з вами зараз розбирали, він дає можливість будь-кому подати скаргу на цю людину. Просто подати скаргу, що а ось з цієї автівки лунала російськомовна музика. У чому тут кримінал? Я не транслюю, або хтось інший не транслює цю музику у якийсь ефір, да, у медійний простір і таке інше. Я її прослуховую у своєму власному приватному авто. На не надпотужної гучності. Але оцей закон, який прописаний, да, от який законопроект, пробачте, друзі, законопроект, він дає змогу на будь-кого, взагалі, от на будь-якого свідомого громадянина, російськомовного громадянина України написати скаргу, зробити заяву у поліцію. І поліція буде змушена відреагувати, шукати цю людину, зупинити його автівку і проводити якісь дії. Це відволікання працівників поліції від виконання їх безпосередньо службових обов'язків по охороні безпеки громадян і дійсно боротьбі зі злочинцями. Це внесення протидії супротиву внутрі держави, це фактично розкол держави на україномовних і російськомовних. Нащо це робити? Є бажання перевести згодом Україну повністю на українську мову? Добре, без питань. Але це треба робити так, щоб люди свідомо бажали це робити. Ви бажаєте, щоб люди слухали українську музику? Чудово! Зробіть так, щоб було більше якісної, сучасної української музики. Чудово. І люди будуть залюбки її прослуховувати, будуть залюбки насолоджуватися цією сучасною, якісною українською музикою.
Я наведу такий дуже неприємний особисто для мене приклад, чому я так болісно реагую на все це. По-перше, дійсно, приклад Криму, Донецьку і Луганську у 2014 році. І один з наративів рашистської пропаганди, один з тих тез, завдяки чому ці регіони були тимчасово окуповані і вже на 11 років втрачені, більш ніж 11 років втрачені для України, вже покоління виросло за ці роки, це теза про те, що вас змусять розмовляти українською мовою. Бачите, до чого це призвело? Далі. А якщо просто би робили от спокійно, да, більш поглиблене вивчення української мови, потрохи перевод медійного простору на українську мову, в школах більше уваги приділяємо виключно українській мові, тощо, тощо, тощо. Музика чудова, більш якісний сучасний контент україномовний, то люди би згодом самі переходили на українську мову. Без питань. Але не примусово. І я як от такий собі підсумочок зробимо. О, це Західна Україна. Це те, що було, власне, зі мною, з моєю дитиною, з моїм сином. Так, в мене те ж саме питання, як у дуже великої кількості мільйонів українських чоловіків, в мене родина зараз за кордоном. Дружина, син, собака. Вони зараз за кордоном. Є можливість в них приїжджати 2-3 рази на рік, як коли видається можливість, вони приїжджають не до Харкова, да, все ж таки дружина побоюється дитину зараз сюди везти, і повітряні тривоги, якісь обстріли, ну, побоюються, да. Бо, звісно, що здалеку воно все виглядає набагато страшніше, ніж воно є по факту. Ага. Тим більше, свого часу у 23-му році вони приїздили з малим до Харкова і десь за, там, умовно кажучи, 1,5-2 кілометри від нашої будівлі були прильоти рашистських ракет, було дуже-дуже гучно, п'ятиповерхівка здригалася, навіть там, з умов того, що там 1,5-2 кілометри від нас лише були прильоти, а не біля будівлі. І дружина після того каже, ні, поки війна, не хочу ризикувати і психічним станом дитини. Я вважаю, що це, ну, по-перше, це правильно, а по-друге, це багато хто з батьків саме так і роблять. Маленький син, йому щойно 8 років виповнилось. Так ось, у цьому квітні, ну, дружина приїздила з малим до Львова. Це не російська музика, зверніть увагу. Я просто йду на пішохідному переході і спілкуюся зі своїм власним сином. До речі, дитина в мене знає 4 мови. Українську, російську, англійську, іспанську. 4. Да, може, не досконало, звісно, ну, на рівні 8 років, але дитина в мене спілкується 4 мовами. Я стільки не знаю.
Ідемо на перехресті, на пішохідному переході, дуже широке перехрестя, її треба там 3-4 смуги перейти, посередині островок безпеки, на ньому зупиняємося і чекаємо, коли наступний світофор загориться зеленим. Стає певна толпа людей, і я спілкуюся з сином російською, я не кричу на все перехрестя, тим більше автівки їдуть, якийсь шум від дороги, звісно, просто спокійно спілкуюся з сином російською. Стає передо мною якийсь там літній чоловік. Я чудово розумію, що він жив за радянських часів, чудово розумію, що він чудово розмовляє російською мовою. Він її знає, 100% знає, бо інакше би і не могло бути у ті часи. Я до нього не звертаюсь, я його не чіпаю. Я взагалі ніяким чином не чіпаю його чи гідність, чи його інтереси, чи що ще взагалі. Я просто спілкуюся зі своєю дитиною. Спокійно, не гучно, от там, на відстані пів метра. Тримає його за руку, щоб перейти дорогу. Цей чоловік повернувся, озирнувся один раз, озирнувся другий раз. І потім повернувся третій раз, дуже-дуже гучно, так, щоб повернулися усі інші перехожі, почав на мене лаятись. А чому ти дитину навчаєш російською? Чому ти з ним розмовляєш російською? По-перше, з якого дідька він звертається до мене на «ти»? Ну, якось я себе теж не у кущах знайшов. Це по-перше. По-друге, а у нас що, в країні є заборона на спілкування тією мовою, кому і з чим спілкуватися зручно? Якою мовою? Чи в нас серед бійців, захисників України мало російськомовних бійців? Ви розумієте, про що я кажу? Я не кажу, ну, таки, про офіційне спілкування. Я не кажу про медійний простір. Я не кажу про якісь офіційні заходи, тощо, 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 документообіг, спілкування на офіційних рівнях і таке, таке інше. Я кажу про звичайне буденне спілкування. Якщо до мене людина звертається українською, я, звісно, спілкуюся з нею українською. Якщо до мене людина звертається російською, я буду спілкуватися з нею російською. Якщо людина до мене звернеться англійською, я в межах моїх сил та можливостей буду спілкуватися з нею англійською. І що? У чому питання? Чи є діє закон в Україні, який забороняє двом особам спілкуватися, особливо внутрі родини, спілкуватися тією мовою, якій їм зручно?
Ну, какая разница? Чемодан, вокзал, Москва. Все. Ми тебе не питаємо. Хай українці подивляться на прекрасне оце
Хотите приехать?
Ти себе покажи. Приїхали в Львів.
Приїхали в Львів і говорять тут московським язиком. Припиралися в Львів, поприпиралися в Львів і тепер свої права качають.
Питання просто що ось у чому. Чим більше мов знає людина, чим більш вона освічена, тим більше в неї кругообіг. І тим більше яскраво в людини буде життя, тим більше вона зможе охопити якийсь інформаційний шар, інформаційний пласт і добитися набагато більших успіхів в житті, і це життя буде набагато яскравішим, набагато якіснішим. Дідусів, бабусів, і від батька, і від мене особисто величезна бібліотека у паперовому вигляді. Просто величезна. Там загалом, якщо порахувати, буде більше, ніж півтори, а то загадаю, що все порахувати може і під 2000 томів. Загальна бібліотека. Це класики мирової літератури у тому числі. Не обов'язково це мають бути класики російської літератури. Це в нас іде той же самий Артур Конан Дойль. Це в нас іде ті ж самі сучасні американські письменники. І тощо, тощо, тощо. Сучасна бібліотека в мене в батька велика бібліотека детективів. І сучасних письменників, і письменників 80-х, 90-х, 70-х років минулого століття. Тобто назвати цю літературу, наприклад, якоюсь пропагандою, да, чи там якимось шкідливим для нашого споживача, для майбутніх поколінь, ну аж ніяк не назвеш. Да? Це книжки класиків мирової літератури. Підкреслюю, не російських і не радянських класиків. Я приклад вам навів. Ну, батько дійсно дуже полюбляв детективи. І полюбляє, на щастя, він. Дай Боже йому здоров'я. Але дитина в мене вже російською не читає. Він читає українською, він читає англійською, він читає іспанською, російською його ніхто не навчав. А він бере такі книжки в руки, йому вже складно, він намагається читати російські речення українською. Таке собі виходить, да? От я вам навів самий простий приклад. Я впевнений, що у багатьох з вас вдома є власні родинні бібліотеки, і вони у всіх будуть російською мовою. І це аж ніяк не шкідливе для підростаючого покоління книги. Нормальні, добрі, цікаві книги, які розвивають дитину, розвивають її кругообіг і таке, таке інше. Але вони російською мовою. Дитина вже їх не буде читати. Просто тому, що ніхто її цьому не вчить, і врешті-решт ці книжки просто або будуть стояти на полицях, або колись вони просто будуть здані на макулатуру. Я цього не виключаю.
Ну, а країна, яка спалює книжки, незалежно від того, і на яку вони тематику, якою мовою вони написані, це країна, яка буде деградувати. Розумієте, про що я кажу, друзі? Так, і відео у нас не коротке, так, відео дуже емоційне, але я дуже хочу, щоб ви зрозуміли. Друзі, так, треба пропагандувати, треба культувати українську мову, українську культуру, українські пісні, все це український медіаконтент. Так, ви бачите, що я з вами спілкуюся вже з середини 22-го року, я веду канал українською, виключно українською мовою. Так, наскільки можу. Вона в мене дійсно недоскональна. Хтось каже, все добре, хтось навпаки каже, ні, в тебе вона погана. Є яка є. Взагалі, у більшості, переважній більшості українців українська мова йде як суржик. Навіть на Західній Україні, навіть у тому ж Львові, навіть у тому ж Івано-Франківську, пробачте, Івано-Франківськ – це батьківщина Степана Бандери. Івано-Франківщина, не Івано-Франківськ. І таке інше. У Луцьку, у Рівному. Ну, всюди люди розмовляють так, як їм зручно. І все одно це не 100% чиста українська. Це все одно, що не кажіть, певний суржик. І це я кажу не у якості критики, чи не у якості там якось там ставити якусь шпільку мешканцям будь-яких регіонів України. Я з повагою до всіх відношусь. Але це є даність. На сьогодні в Україні ті, хто каже, що він спілкується українською, переважно, не 100%, але переважна більшість спілкується все ж таки суржиком. І це знов-таки, це не образа, це факт. Просто отак історично склалося. І в мене теж саме, вона не чисто українська, це все одно певний суржик. В східних регіонах, та навіть і в західних регіонах додають більше якісь російських слів, російських вислівів або якісь там гібриди. Да? В Закарпатті можуть додавати, залежно який саме регіон, можуть додавати якісь угорські висліви, або польські висліви, або словацькі, будь-які формати, варіанти. Да? І це нормально. Бо ми полінаціональна, поліетнічна держава. Ми найкрупніша держава у Європі. І звісно, що в нас є багато етносів, багато полікультур. І все це треба поважати одне одного. І нема різниці у себе в родині, якою мовою розмовляє людина, чи яку музику людина полюбляє прослуховувати в самому авто, якою мовою. Якщо це не звучить по гучномовцю так, що це підстрибують усі навколо, то Чому для цього мають бути якісь перепони? Чому за те, що ти заважаєш гучністю, ти сплачуєш у 50 разів менше, друзі, у 50 разів ти сплачуєш менше, ніж якщо ти це робиш російською мовою в своєму власному авто. Якось це недоречно. Ну, таки підкреслюю, гучно здригаються стекла, 500, там 10 гривень, да, я казав. А якщо ти так, що тебе там на пару-трійку метрів від авто в тебе і навіть відчинені вікна, і в тебе чути цю музику, а навіть так, як ми з вами зараз розмовляємо, за 3-5 метрів від авто, от такий рівень мови, така гучність, вона буде чутна. За 3-5 метрів. Її спокійно можна почути. Тобто, якщо б ми з такою гучністю прослуховували російську музику російською мовою, то це вже було б якесь порушення закону, якщо цей законопроект буде прийнятий.